Вітаю в ефірі тридцять третього телеканалу. Інформаційний випуск новин середи двадцять четвертого квітня. Ранок видався не надто спокійним. На Хмельниччині о сьомій ранку оголосили повітряну тривогу. На щастя, це превентивний захід. Більш детальніше про події цього дня розкажуть наші журналісти, тож не перемикайте.
Допомога силам оборони від Хмельницькобленерго.
Збір добровільних внесків від працівників товариства ми організуємо систематично. За перший квартал поточного року ми, нам вдалося зібрати більше двох мільйонів гривень. За ці кошти ми придбали три автомобіля пікап, відстежний комплекс повітряних цілей Space, шість установок радіоелектронної боротьби, п'ять квадрокоптерів, засоби захисту та інше обладнання, яке нам необхідно для наших військовослужбовців. Все обладнання військове наше вже використовують. Також ми ініціювали новий збір, розуміючи те, що разом тільки ми сила, ми незламні і непереможні. І дуже важливо, що працівники А Т Хмельницького обленерго це розуміють і активно приймають участь у зборі коштів і допомоги Збройним силам України та Національній гвардії України.
Росія не припиняє терор мирного населення Херсонщини. Люди вимушені тікати від обстрілів. Черговий потяг з евакуйованими з Херсона прибув до Хмельницького. На пероні вокзалу їх зустріли рятувальники. Вони допомогли прибулим перенести речі, а психологи Де Ес Ен Ес надали кожному підтримку, хто того потребував.
У Нетішині тривають підготовчі роботи до розміщення модульного містечка для працівників Запорізької АЕС. Очільник «Енергоатома» Петро Котін та президент і головний виконавчий директор Westinghouse Electric Company Патрік Фрагман оглянули майданчик, на якому вже невдовзі розмістять чотири модульні будинки для фахівців ЗАЕС, які братимуть участь у зведенні нових енергоблоків за технологією Westinghouse та добудові блоків номер три та чотири. Модульне містечко розгорнеться на три і одному гектарі і стане тимчасовою домівкою для двохсот сорока двох родин. Проєкт реалізовуватиметься за підтримки уряду Королівства Швеції.
Фізичне і психологічне відновлення. На Хмельниччині у селі Головчинці відбувся перший заїзд військовослужбовців до оновленого реабілітаційного відділення на базі рекреаційного центру «Берег надії».
Тут дуже класно, то есть питань немає. То, що вони ще предлагають, тут буде додатися постійно все, там якісь будуть басейни, там ще процедури. Тут дуже хорошо. Якщо людина хоче, щоб було все добре, то ну, тут є чим попрацювати над собою.
Це пан Сергій, військовослужбовець. Чоловік каже, після повернення із передової найбільше турбували болі у спині. Однак після візиту до реабілітаційного відділення вони стали менш інтенсивними. І це лише за кілька днів. Повний курс відновлення ще більш дієвий. До слова, для кожного відвідувача він індивідуальний, складений за лікарськими рекомендаціями.
Для досягнення смарт, певних смарт-цілей використовуємо лікувальну фізичну культуру, використовуємо різні навантаження, звертаємося до допомоги обладнання, Redcord, бігова доріжка, підвісна система Луна, EcoGlow – це така віртуальна гра, яка допомагає розробити сустав. Потім пасивна, активна розробка, різні апарати використовуємо. Також використовуємо знеболення, лікарська процедура, як ударно-хвильова терапія, як лазеротерапія.
До прикладу, норвезька система реабілітації «Редкорд» допоможе відновити функції опорно-рухового апарату людини.
Вона має такі ефекти, має свій терапевтичний ефект на правильний паттерн м'язової роботи скелету. Вона використовує, спочатку використовується діагностика. Тут в підвішеному стані ми бачимо, де і з якої сторони йде слабкість м'яза, чи з якої сторони була травма, і регулюємо цей процес. Тобто ми включаємо в собі, в собі діагностику, перенавчаємо правильний паттерн і використовуємо терапевтичні вправи.
Захисники, захисниці та члени їхніх родин, на жаль, стикаються не лише із фізичними травмами, а й із психологічними. Їх також пропрацьовуватимуть у рекреаційному центрі. Ба більше, спілкуватися із ними буде колишній військовослужбовець, психолог Павло Молчанюк. Чоловік допоможе людям покращити ментальний стан, адже знає, як це зробити на власному досвіді.
Є певні сугестивні техніки, це не те, щоб ну, навіювання, можна сказати. Тобто ми пробуємо повернути їх в ресурс. Тобто наша головна задача – спробувати їх направити і знайти в собі, от саме в собі, в спілкуванні з близькими, в спілкуванні з тваринами. До речі, ми теж це використовувати зараз будемо. Тут поруч є в нас коні, в сусідньому там закладі є коні, є собаки, різні котики. Ну, тобто це обов'язково теж дуже класно працює з військовими.
Із реабілітологами і з психологами відвідувачі працюватимуть протягом двох тижнів. Саме стільки триває заїзд. За потреби його можуть продовжити. На перший до берегу надії приїхали троє захисників. Один із них разом із сім'єю. Однак групи можуть бути більшими, бо у центрі тридцять ліжкомісць розраховані на військовослужбовців, які проходять реабілітацію. Є ще п'ятдесят для інших категорій людей.
Берег надії продовжує свою діяльність у напрямку оздоровлення, відпочинку, а тепер зараз в даний час і реабілітації як захисників і членів їх сімей, а також людей з обмеженими можливостями старшого віку, дітей з обмеженими можливостями та вимушено переселені особи, які зареєстровані тимчасово на території Хмельницької об'єднаної територіальної громади. І ці всі люди, ці всі категорії, чотири основних, мають право до нас оздоровитися.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.
Сучасний дитсадок. У селі Нове Село Ярмолинецької селищної громади побудують новий дошкільний навчальний заклад замість пошкодженого російською ракетою.
двадцять дев'ятого квітня відбудеться громадське обговорення нашого інфраструктурного проекту «Нове будівництво закладу дошкільної освіти в селі Нове Село Ярмолинецької селищної ради». Цей проект передбачає будівництво нового дитячого садку на станції Ярмолинці е, взамін того, який постраждав внаслідок першого прильоту ракети у липні двадцять другого року. З серпня двадцять третього року триває наша співпраця з програмою «Юлі з Європою» у розробці проектно-кошторисної документації. Розробка проектно-кошторисної документації, вона фінансується виключно за кошти міжнародної технічної допомоги. Е, частка громади полягала в виділенні земельної ділянки, півтора гектара ми її виділили, е, ну, в цьому мікрорайоні нашого селища. І, е, зараз, після того, як буде проект на кошторисна документація підготовлена, е, ми з бюджету громади оплачуємо вартість експертизи. Згідно домовленостей, на кінець жовтня ми маємо мати готову проектно-кошторисну документацію, де буде визначено вартість будівельно-монтажних робіт, вартість проекту. Проект будівництва закладу дошкільної освіти розрахований на сто п'ятнадцять місць, це шість навчальних груп. В проєкті передбачене будівництво протирадіаційного укриття з відповідними заходами безпеки, також дотримання принципів інклюзивності, інклюзивності, такої екологічності, ну, такого раціонального використання тієї території, яка виділена під будівництво.
Дезінфекція паркових зон. У Волочиську за допомогою спеціальних препаратів позбуваються кліщів. Речовина, якою обробляють низькорослі насадження, не шкідлива для людей та тварин. Стерилізація проводиться для мінімізації ризиків зараження та збереження здоров'я жителів міста, а також створення безпечних і комфортних умов для відпочинку з дітьми та домашніми улюбленцями.
Попит на переоформлення у сервісних центрах ем ве ес Хмельниччини за останній місяць на сорок відсотків зросла кількість реєстраційних дій із транспортними засобами. Зокрема, за перший тиждень квітня провели тисячу триста сімдесят п'ять реєстраційних дій, впродовж другого – тисячу п'ятсот одинадцять, а третього – тисячу дев'ятсот тридцять.
Приріст відбувається від того, скільки громадян до нас завітає в сервісний центр на ту чи іншу послугу. Наприклад, з перереєстрації транспортних засобів зараз, зараз попит на цю послугу дещо збільшений, порядку процентів тридцять п'ять. Від, це можна порівняти з цим місяцем і минулим. Тобто громадяни зараз інтенсивно перереєстровують свої транспортні засоби. Купівля-продаж, договір дарування. Тобто за перший тиждень квітня ми спостерігаємо таку цифру шістсот двадцять Автомобілів було перереєстровано другий тиждень квітня двадцять четвертого року шістсот п'ятдесят дев'ять і третій тиждень цього ж місяця і цього ж року шістсот дев'яносто шість одиниць техніки було перереєстровано в сервісному центрі.
У Хмельницькому зникла пенсіонерка. Вона вісімнадцятого квітня вийшла з дачі у Лезнево і прямувала на кінцеву зупинку. семидесятирічна Кудла Галина Василівна народилась вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Була одягнена у сіре пальто, коричневі штани, чорну шапку та білі кросівки. Востаннє її бачили дев'ятнадцятого квітня по вулиці Грушевського, сорок. Одяг жінки був забруднений. Особливі прикмети – родимка під лівим оком, ліва рука та нога погано та лише частково функціонує. Якщо ви побачили схожу на фото жінку, зателефонуйте родичам нуль шістдесят сім сімсот тридцять два десять вісімдесят шість.
Сьомий у рейтингу, згідно із статистикою українського аналітичного порталу, міський голова Хмельницького отримує близько сімдесяти тисяч гривень у місяць. Чи влаштовує містян робота мера за таку зарплату, питали наші журналісти.
У нього такі обов'язків багато надзвичайно. Ну, він виконує свої обов'язки, я так вважаю. І тому я думаю, що, мабуть, що так.
Ну, нормально, сімдесят тисяч. Ну, якщо, якщо, якщо він буде відповідати за, за ці гроші, за цю суму, розумієте?
Жити можна. Якщо привикнути, то жити можна.
Тобто може, він може е, отримати і сто і ні за що не відповідати. Або він буде отримати сімдесят і відповідати за, за щось тут в місті і так далі.
Я вважаю, що це забагато. Або підвисити всім до його рівня, або знищити його до всіх рівня. Я вважаю так.
Наш мер в рейтингу інших мерів далеко не в кінці. Очевидно, є місце для того, щоб покращувати свою роботу, і я думаю, він над цим працює. Але я думаю, що багато хмельничан вдячні йому за роботу, і я думаю, що ця заробітна плата є адекватною.
Щоб забезпечувати якийсь певний рівень, е, ну, як це сказати, м, щоб е, не було всяких різних е, е, дій, які будуть там спрямовані на, е, на, за- на задоволення власних потреб чи там потреб е, третіх осіб. Е, По собі потрібно дати гідну заробітну плату і якісь певні гарантії, там, які вона буде отримувати після там закінчення, ну, своєї к- каденції.
Ну, я думаю, що ну, десь в таких розмірах, десь шістдесят-сімдесят тисяч, ну, на то він і мер міста. Я так собі розумію. <laughs> Во всякому случаї, наше місто всі, всі хвалять, всі хвалять, скільки я от знаю, дуже багато маю е, знайомих по всій Україні, і наше місто хвалять, що воно чисте.
Погода на двадцять п'яте квітня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ. Вітер південно-західний із переходом у північний – три-вісім метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс трьох до плюс восьми градусів, вдень тринадцять-вісімнадцять тепла. У Хмельницькому вночі від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять тепла. Синоптики попереджають про туман двісті-п'ятсот метрів. Оголосили перший рівень небезпечності – жовтий.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.